Подивимось про віднімання. З відніманням також насправді все легко, але треба звикнути. Але звертаю вашу увагу, при відніманні числа не можна переставляти місцями. Отже, якщо при додаванні ми мали право таке робити, то при відніманні ні. Отже, давайте віднімемо. 8,3 відняти 5,1. Підписуємо відповідні розряди під відповідними розрядами. 8,3 відняти п'ятірку під вісімкою, кома під комою і 1 десята під 3 десятими. І виконуємо віднімання спочатку не звертаючи на коми, а потім ми її просто зносимо. 3 відняти 1 буде двійка, 8 відняти 5 буде трійка. І кому зносимо. Можна було одразу спочатку кому написати, це не має принципового значення, а потім вже відняти 8 і 5. Але давайте глянемо випадки, коли у нас нібито не вистачає цифр. Давайте розглянемо вираз, в якому необхідно, коли говорять, знайти значення виразу. Ну, нехай буде таке. Ось так. 5,37 додати 2,3, відняти 1,4271 десятитисячних. Дії будемо виконувати по черзі, бо ці дії всі однакового ступеня, і ми маємо тоді виконувати, рухаючись в праву сторону. Отже, перша дія буде 5,37 додати 2,3. Записуємо одразу в стовпчик. Додати 2 цілих. І увага! Ні в якому разі ж трійку не підпишіть під сімкою. Трійка – це десяті. Десяті у нас ось. Додаємо. 7 додати 0, або просто зносимо, буде 7. 3 додати 3 буде 6. Зносимо кому. 5 додати 2 буде 7. Отже, ми отримали суму. В деяких випадках підписують безпосередньо під оцим числом. Я б не радив цього робити. Краще зробити окремо, тоді буде чітко видно, де перша дія, де друга дія. Отже, тут можна навіть написати, що це перша дія, а ось далі друга дія. Друга дія буде від 7,67 7,67 необхідно відняти 1,4271 десятитисячних. Підписуємо цілу одиницю під сімкою, кома під комою. Ну а далі обережно підписуємо четвірку під шісткою, 2 під сімкою, а 7 і 1 над ними нібито нічого немає. Але ми вже знаємо, в десяткових дробах, якщо в кінці запису нічого немає, можна дописати правильно нулики. Причому в даному випадку їх необхідно дописати 2. Піднімаємо. Говоримо, від нуля одиницю відняти не можна, займаємо десяток. 10 відняти 1 – 9. Тут уже тоді у нас утворюється 9, і 9 відняти 7 буде 2. Тут уже ми займали, і тоді вже у нас тут не 7, а 6. 6 відняти двійку буде 4. 6 відняти четвірку буде 2. Зносимо кому. 7 відняти 1 буде 6. Все, ми отримали 6,2429 десятитисячних. Бажано ось отут записати це так зване значення числового виразу. В подальшому ми з цим поняттям будемо часто зустрічатися. Хочу звернути увагу, якщо у нас в кінці запису десяткового дробу у відповіді утвориться нулик, то його от сюди не потрібно писати. Ми знаємо, що в кінці нулики десяткового дробу можна не писати. Ну і давайте розв'яжемо ще одну задачку нескладну, в якій також буде виконуватись дії з десятковими дробами. Ну, скажімо так, першого дня в магазині продали 17,5 кг яблук. Другого дня на 3,2 кг більше, ніж першого дня. Скільки продали третього дня? Питання. Якщо всього за 3 дні продали 60 кг. Отже, як будемо розв'язувати цю задачу? Давайте спочатку знайдемо, скільки продали другого дня. Правильно. Перша дія. У нас записано, що другого дня на 3,2 кг більше, ніж першого, а на більше це дія додавання. Отже, маємо 17,5 і зупиняюся. Чи писати в строчку, чи одразу в стовпчик. Ну, тут залежить від вас. Безпосередньо, я б, якщо зекономити час і місце, записував одразу в стовпчик. 17,5 додати 3,2.
5 додати 2 буде 7, кому зносимо, 7 додати 3 – 10, нулик пишемо, одиничка сюди, отримали 20,7, це в нас кілограми другого дня. Бажано помітку таку робити, пояснення, що ми знайшли. Тоді, скажімо, приходить деяке розуміння в виконанні дій. Ми не просто виконали і думаємо, а що ж це таке. Ми будемо завжди спиратись на це пояснення. Тобто другий день 20,7. Тепер знайдемо за 2 дні разом. Перший день у нас відомо, другий день у нас відомо, значить, ми можемо знайти за 2 дні. А потім, щоб знайти за третій день, треба від всієї проданої маси відняти те, що продали за перший і другий день разом. Отже, другою дією ми будемо додавати кілограми, які продали першого дня, і кілограми, які продали другого дня. 17,5 додати 20,7. 5 додати 7 – 12. 2 пишемо, 1 сюди переносимо. Тут 8 і 3. Кома зноситься 38,2. Це кілограми за перший і другий день. А за третій день, ну це у нас буде третя дія, необхідно зробити віднімання. Причому яке віднімання? Від 60 відняти 38,2. І, до речі, а як це зробити? Від 60? Справа в тому, що у нас оце ціле число. Ми можемо завжди його записати ось в такому вигляді. Дописати кому і 0 десятих. І тоді нам зручніше буде. Відняти 38,2. Віднімаємо. Від нуля відняти не можна, займаємо десяток, але розуміємо, що тоді тут уже буде вважатись 9, а тут уже п'ятірка. 10 відняти 2 буде 8, зносимо кому. 9 відняти 8 буде 1, 5 відняти 3 буде 2. Отже, 21,8 кг продали третього дня. Відповідь зазвичай буває двох видів: або коротка, або повна. В даному випадку запишемо коротку 21,8 кг. Дякую за увагу. На наступному занятті поговоримо про множення десяткових дробів.